Привіт, жопки! Канал Мордобій повертається у велику бійцівську гру.
Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Хто чекав, ви дочекались. Хто не чекав, у вас взагалі серце є? У цьому випуску ми поговоримо про майбутній бій між українським церковним діячем Василем Ломаченко та австралійським спартанцем Джорджем Камбососом. Як же хочеться сказати Камбасосом, але я тримаюсь.
Господи, владыка живота моего, дух терпения даждь ми.
Розгортайте відео на весь екран. Ми починаємо. дванадцяте травня, австралійський Перт. Наш Васян буде сперечатися з Джорджем за вакантний титул легкої ваги за версією ай бі еф. Лома спробує гучно гепнути дверима перед завершенням своєї довгої та місцями епічної кар'єри. Камбосос же спробує разом з титулом та пиздюлями здобути перемогу ще хоча б над одним топом, а то щось він після Лопеса забуксував.
Пиздец нахуй, блядь.
Давайте розберемось, з якими здобутками підійшли дані бойові малюки до цього майже гучного двобою. Останнім на даний момент мордобоєм Ломи був заміс з володарем найбільшого розмаху ніздрів у сучасному боксі Девіном Хейні. Тоді українець отримав хоч і спірну, але все ж таки поразку. Багато хто говорив, що хайтека обікрали, мовляв, акерманець точно перебив кучерявого. Хейні місцями взагалі не розумів, що йому робити, і бла-бла-бла. І тільки Боб Арум тихо сидів у куточку та жадібно потирав свої старенькі рученята.
Нужно больше золота.
Але у будь-якому випадку той бій вже є надбанням історії. По факту, Васян просрав свою другу нагоду стати абсолютом легкої ваги. Поговоримо про переваги Ломи. Безумовними плюсами Васяна є його мобільність, робота ніг, вміння працювати комбінаціями, витривалість та божа поміч. Насправді, не дивлячись на три поразки, українець жодного разу не програвав однозначно. Усі його пройоби були вельми спірними, але є відчуття, що за багато років боксерська громада встигла зрозуміти, як слід працювати з Васяном у рингу. Як приклад, робота Хейні по православному корпусу Ломи у їх бою.
Сука, больно!
До того ж, яким би Васян не здавався святим, але його тіло має властивість поступово руйнуватися під впливом віку. Васяну вже тридцять шість, тому функціоналка, хочеш не хочеш, починає просідати. Крім того, на захеканість хайтека цілком може вплинути акліматизація на далекому австралійському материку.
Плюс, як це часто буває з віковими бійцями, у будь-який час на організмі Ломи може сказатися серйозний пробіг, через що, окрім витривалості, по пизді також може піти Васіна трималка. Головне питання по Ломі напередодні цього бою – чи переважать плюси Васяна його численні вікові недоліки? Цікаво буде подивитись.
Может быть. А может и нет. А может, пошел ты.
Так, і говорячи про гучне гепання дверима, я мав на увазі не сам поєдинок з австралійцем. Мова йде про мордобій, який може трапитись у разі перемоги українця. Можна не сумніватись, що у такому випадку Васяну дадуть бій з якимось Шакуром Стівенсоном. Хто знає, можливо, саме тоді, коли від Ломи вже майже нічого не очікують, йому нарешті вдасться зробити те, що перетворить його на по-справжньому великого боксера. Стоп-контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. Тепер Камбосос. Нагадаємо, що свого часу Джорджик створив сенсацію, перебоксувавши пиздлявого Теофімку Лопеса, який в свою чергу перемагав Ломаченко. Потім австралієць двічі поспіль програв Девіну Хейні, з яким нещодавно схрестив рукавички наш Васян. Ласкаво просимо до боксерського свінгер-клубу імені Ломаченко та Камбососа. Чи вдасться земляку кенгуру перемогти українця? Ну дивіться, колись Камбосос переміг того, кому програв Ломаченко. Але бокс не математика. Бокс – це швидше факультативні заняття з фізри для відстаючих. До того ж, у бою з австралійцем Лопес явно недооцінив суперника. Тоді Камбосос переміг завдяки швидкості, комбінаційній роботі та характеру. Ну і Лопес трішки проїбався. Але вже у наступному мордобої з Хейні все стало на свої місця, де він обережно, але впевнено перебоксував Джорджа, потім повторив екзекуцію у реванші, після чого австралієць повернувся до стану середняків, а його звитяга над Лопесом стала чудовим прикладом прислів'я «раз на рік і Камбосос стріляє». Але все ж таки австралієць має шанси на перемогу. Якщо Джордж буде працювати першим номером, постійно тиснути на Васяна, викидатиме дохуя серійні комбінації, то Лома може поїхати додому у вельми поганому настрої. Камбосос має велику ручну швидкість, гарну трималку та вміння працювати серійно, але австралієць не завжди може користуватися цим арсеналом на повну потужність.
Перш за все, ка пе де австралійця залежить від його суперника. Чи дасть Васян Джорджу можливість комфортно працювати, залежить від фізичних кондицій українця. І все ж таки мало віриться, що Камбосос зуміє змусити Васяна піти на заслужену пенсію. Занадто вже скіловим виглядає наш богобоязкий Лома. З минулого бою українця минув рік. Для більшості боксерів такий великий простій є мінусом. Але у випадку з УПЦченко річна перерва піде йому тільки на користь, адже за цей час віковий Васян точно встиг відновитися та залікувати усі травми.
Я сильный нахуй.
До того ж, Хайтек ліворукий боєць, а у своєму минулому поєдинку Камбосос дрався якраз лівшою. Тоді австралієць наглядно продемонстрував, наскільки йому незручно боксувати з ліводрочерами. Висновок. Якщо не станеться несподіванки у вигляді різкого старіння Васяна, перемога буде за Хайтеком. Скоріш за все, Лома зупинить австралійця у пізніх раундах нокаутом. Дуже хочеться, щоб фінальна глава кар'єри Васяна закінчилась яскравим, а головне переможним знаком оклику. А для цього йому просто необхідно перемогти австралійця. Будемо дивитися та сподіватися. А тепер найголовніше. Цілком ймовірно, я не наполягаю, але може так статися, що все, що я тут наговорив, повна хуйня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.